Друзі, дивіться, який в нас класний електроскутер на огляді від компанії Corso. Має потужність двигуна 1500 Вт. Акумулятори літіо-залізофосфатні 72 вольти 32 ампери. Може розвинути швидкість до 70 км на годину. І проїде він у вас на електротязі до 95 км. Має розмір коліс 320 на 10. Спереді амортизаційна вилка, гідравлічні гальма. Подивіться, яке красиве світло, як зроблено стильно. І як працюють повороти. Велетенський дисплей, де можна бачити швидкість, за якою рухаємося, індикатор заряду у відсотках показує, дистанцію, яку ми проїхали, перемикати швидкостя. В комплекті йдуть два ключика та два пульти сигналізації. Провертаючи ключика вліво, ми відкриваємо, і в нас тут така ніша для ваших дрібничок. Тут в нас зарядний пристрій та зеркала заднього виду. Також присутній тумблер, щоб вимкнути живлення. Наш електроскутер двохмісний, витримує навантаження до 180 кг. В комплекті йде ззаді такий кофр. Ззаді два амортизатора, центральна підніжка та бокова підніжка. Навіть рух заднім ходом присутній. Доволі класний електроскутер по доступній ціні. Якщо вас зацікавила дана моделька, пишіть нам у коментарях. Відправимо вам цього красення.